Доброго мирного вечора всім. Ну, хто до нас? Бачите, що ми робимо? Бавимося.
Ні, не бачу. Там не видно.
Не бачу, зараз я покажу. Ні, виднося все.
Видно ще, коли ти тільки береш.
О, бачите. Беремо велику цибульку, відрізаємо другий ящик, а ось таку маленьку. Бачите, файненьку. Другий ящик. Ось. Світла нема. Що будемо робити?
Минулого року так само було.
Тоже без світла ми перебирали.
Ну, то ж з Іваном ж світло.
То я знаю, що ми втрьох, але щось я думала, що світло було.
Без світла.
Ось так. І бавимося. Перебираємо цибульки. Ось, аби ну вона.
А потім весною будеш саменька сидіти.
Ти будеш садити. Ти любиш таку малесеньку садити. Бачите, отака. Оця сама краща цибуля на садження.
А оця.
Ну, або оця кругленька. Ну, тут мала бути кругла і довга. Ну, щось в мене осіяла сама довга, тільки десь якась кругла. Я теї стакан брала і теї стакан. О, і мала бути.
Просто кругла маленька.
Та її нема. Тут сама довга. О, десь якась тільки кругленька є. А їй мало бути по половині. Ось, бачите, ось так. Кінчики обрізаю, ось така. Буде якась цибуля не, не вівсик, а цілі дрова будуть. То та, напевно, що, що дуже висока. Я одного року була таку цибулю купила. Ось, ось такі довгенькі вони були. Отакі о. Я посадила і підгортала її два чи три рази, не повню. То вона така виросла, виросла довгеча, що її можна було на оберемок ложити, як дрова. Ось. В основному люди отаку дрібненьку викидають, бо це задрібна, ось така о добра садити, правда? Але <clears throat> садити її добре, але вона дуже любить цвіт гнати. А ось така маленька не жене. Ось.
Ти і що, якщо буде цвіт?
То вона тоді така велика не виростає, доця. Бо вся сила йде в цвіт в основному.
Щось я не замічала.
А, бо я зломлюю кожний раз.
І в чому проблема?
Все одно вона така велика не росте. Просто ти не замічала, бо ти її не, не вибирала і ти її не ломила.
Та я все одно бачу, яка вона з цвітом. Ми ж її вириваємо.
І оце такі байки. Сама лучша для посадки ось то, сама краща.
Краще.
Ось така. Тут є навіть деяка трошки ота о, завелика, трохи задовга. Ну, її інакше і не зробиш. Вона така є довгеча. Ну, а це вже ціла цибуля виросла. О, і ось так. Бавимося, перебираємо. Зараз поки світло з'явиться.
Ти ножку стильчика показуєш.
Ні.
Да.
Ой, божечку. Ну то й що, з одном? А де я їй ту ножку подію? Мусить бути. О. Тоді, як виривали, часу не було бавитися з нею. Перебирати.
Пам'ятаю, так жарко було, ми вже всю картоплю викопали. І потім, а цибуля! І ми ще копати дружно цибулю.
То ми барабою тоді докопали.
Ну, докопали, ще кабачки вибрав Іван. А я огірки вибрала.
Ага. А тоді ще.
Я ж на твою квітку стала.
Йой, я забулася, ти нагадала. Ось так.
І що, зараз виженеш мене покараєш?
Ну, підеш по квітку на поле.
Добре.
<laughs> Ой, ось такі то справи. Тут є ще що перебирати.
Тож.
О. Ой, хто її стільки насіяв, правда, Наталка?
Да.
А я казала, не сій стільки.
То я казала.
А ти ні, то мало буде, мамо, купи ще сіянки. На, я купила. Ні, от сіянку купляти заставив мене то Ігор старий. О, то він такий.
Я не поняла, тато.
Бо я тоді йшла через базар. О, і сіянка є, кажу, треба купити. Ну, чорнушка сіянка.
Чорнушка?
Га?
Я заставив.
Ну, а ти кажеш, бери, купляй, бери, купляй більше, більше.
То сиди і перебирай тут.
Думаю, та ладно, два тих стакани, думаю, хватить. <laughs> О,
Зараз буде сидіти мені тут перебирати все, а потім сіяти на другий рік ту тиканку.
о, та й такі то, то анекдотики.
Хе.
Та й такі то у нас справоньки. Справоньки, злівоньки.
Бачу, от вся кругла маленька просто.
О, ну.
Тиканка така. На півмізинця.
О, оця якась суха. Бачите, навіть і висохляна є. О, зараз переберемо цибульку. А тільки світло з'явиться, Любка бігом на, на стрім піде. А Наталка буде перебирати.
А я бавитись. Ні, я піду грати.
О, та й усьо.
Наперебираємо, будемо мати свою цибулю. Ну, хіба ще куплю десь літру теї, як її, круглої синьої. О.
То вже її сама будеш тикати.
Ну, побачимо. А може якраз приїде дружба і поможуть нам всі разом.
Ну хто?
Люба, Ігор, Іван на якусь вихідну суботу. Всі разом, так як оцього року приїхали, посадили барабої всі разом. І все. Барабою багацько ж не буде. Чотири сітки посадити та й хватить.
Ти минулого року і позаминулого року казала, що буде менше. І обидва роки достатньо.
Ну то, ну то чекай же ж менше, то вже ж мусить бути менше города десять сотих тільки.
То буде більше половина картоплі, значить.
Ні, більше не вийде, доцю. Половина треба на той, на буряк, половину на картоплю, а ще ж треба грядки десь посіяти.
А моркву?
А?
А моркву?
Морку, грядки.
А барак, картопля, гарбуз.
Замало города, буде шостою старий доорвав город. <laughs>
Воно вже зайнято деревами.
Ой, там ще не ростуть дерева.
Ну, але місце вже то є.
Ага. Ми там будемо квітки садити на тій половині, де оставили.
Ага, саменька будеш сапати.
<laughs> Ось так.
Ой.
Ось так то. Хто там? До нас приходьте, бо мені вже крижі зціпило сидіти джолобатися.
То сядь посидь.
І будемо перебирати. Ось такі то справи. Бачите, яка файна, дивіться.
Дуже. Вона мені схожа на пуголовок риби.
Подобається така. <laughs> На мальок, да?
Так.
Дивіться, ну яка довгеча.
Вона таку саму синьку ложу.
Так, щось таке. То ладненько, ми будемо перебирати.
Ладно, може десь отаку.
А вам всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.
Це вона з тиканки чи сінки така? З чого це вона?
То з, з чорнушки, з чорного того насіння виростає отака цибулька.
Ну. Ну, я ж за це й кажу.
О. А тоді її весною садиться і виростає вже велика дзибуля. Як то казав Ілюшка, дзимбуля?
Не пам'ятаю.
Бабо, бабо, та дзимбуля. Вроді ж він казав дзимбуля, що так пече мене. Кажу, їж, крепкий будеш. Ну, каже, ну вона ж таки пече. <laughs> Ой. Бабин хлопчик. Ладненько, всім гарного вечора, всім па-па.